Отак, отак ми. Чим я сьогодні зайнятися? Йти, мабуть, на домик, так щось не хочеться, та знайдемо щось. Дурної роботи не хочеться робити. Мішалку можна завести, але це треба прицеп. Бо якщо до гори вести тачкою, важкувато. Оце я вчора зняв цих два листа. Заштавили, казали, криша тече. Може, в когось і тече, у мене суха. А оказалося, не криша тече, а із ресторана теплий воздух, отсюда холодний і типа такої херні. Конденсат. OSB трошки, трошки, трошки поцвіло в деяких місцях. Ну, хай заділують, бо я не спроможний таким займатися. Не моя. Не мой косяк, не мой. Я й не хочу і лізти туди. Еле витягнув, блядь, бо саморези були аж туди, під самим краєм. Отак, отак ми. Чим я сьогодні зайнятися? Йти, мабуть, на домик, так щось не хочеться, та знайдемо щось. Дурної роботи не хочеться робити. Мішалку можна завести, але це треба прицеп. Бо якщо до гори вести тачкою, важкувато. Оце я вчора зняв цих два листа. Заштавили, казали, криша тече. Може, в когось і тече, у мене суха. А оказалося, не криша тече, а із ресторана теплий воздух, отсюда холодний і типа такої херні. Конденсат. OSB трошки, трошки, трошки поцвіло в деяких місцях. Ну, хай заділують, бо я не спроможний таким займатися. Не моя. Не мой косяк, не мой. Я й не хочу і лізти туди. Еле витягнув, блядь, бо саморези були аж туди, під самим краєм.